Друзі, мої вітання. Найближчі тижні синоптики прогнозують вже заморозки по Україні, а тим часом газові сховища у нас заповнені лише на третину. І при цьому всьому багато вже із західних медіа зазначають про те, що Росія повертається до своєї традиційної стратегії зими в опалювальний сезон – це бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Якою ж буде зима для нас з вами, до чого варто нам вже готуватися, будемо детальніше з'ясовувати з нашим експертом, який допоможе в цій темі розібратися. Це професор Києво-Могилянської школи врядування, експерт з державної політики у паливно-енергетичному комплексі Геннадій Рябцев. Пане Геннадію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Росіяни розпочали активну розвідку українських енергооб'єктів. Це зазначає український експерт зі зв'язку Сергій Бескрестнов з позивним «Флеш». І за аналізом маршрутів польотів Б П Л А противника не при фронтовій зоні, він зазначає, це мова йде. Та за інформацією очевидців, можу сказати, що їх зараз цікавлять об'єкти енергетики та стан їхнього захисту. Підстанції, трансформатори, електро- та газова інфраструктура, написав він. Ну і згодом ми побачили теж допис від народної депутатки Безуглої, яка каже, що треба готуватися до блекауту і дуже важкої зими. Пане Геннадію, як би ви оцінили стан нашої енергетики станом от на зараз? Наскільки, скажімо так, рівні а, захисту підготовлені до потенційних масованих ударів а, ворога?
По-перше, стосовно розвідки. Росіяни ніколи не полишали бажання зруйнувати енергетичну систему України, і удари по ній вже тривають впродовж усієї війни. Тобто немає якихось підстав думати про те, що нинішньою, нинішньою зимою вони не будуть це робити. Вони б'ють по енергоструктурі, по енергетичним об'єктам майже щодня. Ось і навіть зараз вночі, сьогоднішньої вночі, вони ударили по декільком об'єктам енергетичної інфраструктури і знеструмили в такий спосіб споживачів щонайменше в двох областях. Але тут головне для будь-якої енергетичної системи не те, що в ній можуть відбуватися якісь проблеми, пов'язані або з внутрішніми, або з зовнішніми впливами. Головне для будь-якої енергетичної системи – це забезпечення стійкості і надійності її роботи. Якби пані Безугла знала, що таке блекаут, вона б не вживала цей термін. А оскільки вона не знає, що це таке, то вона може, як і завжди, робити з себе велику фахівчиню в усіх питаннях, в тому числі в енергетиці. Якщо ж спитати у енергетиків, що таке блекаут, вони вам відп... вони вам скажуть, що блекаут – це стан, а, після якого неможливо відновити нормальне функціонування енергетичної системи. Або це стан, який значно ускладнює це саме відновлення. Якщо подивитися на предісторію, то блекаут в енергетичній системі України відбувся лише один раз за весь період широкомасштабних військових дій в листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
І він був, тривав лише декілька годин. Навіть тоді, коли система була значно більш вразлива для атак, значно менш захищена, коли енергетики не знали, як протидіяти ударам російських збройних сил по цивільній енергетичній інфраструктурі, навіть тоді енергетики змогли виправити ситуацію за декілька годин. Тому блекаутів не буде. Звісно, удари будуть, знеструмлення будуть. Причому ці знеструмлення можуть бути викликані як ударами Російської Федерації, так і звичайною негодою. В липні, наприклад, негода знеструмила понад сім сотень населених пунктів, які по декілька годин перебували без електричної енергії. Але енергетики відновили постачання електричної енергії тоді, і вони будуть відновлювати енергопостачання впродовж усього наступного опалювального сезону. Тому знеструмлення будуть, атаки будуть, але абсолютна більшість споживачів України буде і з електричною, і з тепловою енергією. Ніяких блекаутів.
Угу. Пане Геннадію, якщо е, згадувати осінньо-зимовий період минулого року, то можна зазначити, що у порівнянні з попереднім роком значно менше було графіків е, відключень запроваджено. Чи можемо, завдяки чому це було, і чи можемо сподіватися, що і е, цей опалювальний сезон може пройти, ну, в такому ж, скажімо так, темпоритмі?
Основне для будь-якої енергетичної системи – це надійність і стабільність роботи. Для того, щоб забезпечити надійність, стабільність, стійкість, зараз використовую цей термін, необхідно постійно підтримувати баланс. Баланс між виробництвом електричної енергії, ну і теплової енергії, якщо йдеться про опалювальний сезон, і її споживанням. Для того, щоб забезпечити цей баланс за будь-яких умов, потрібно мати резерви. Резерви потужності, тобто достатню кількість електростанцій, які можуть увімкнутися в разі, якщо основні чи там якісь там великі електростанції з якої, з якоїсь причини припинять генерацію електричної там і теплової енергії.
Угу.
І резерви розподілу і передачі, тобто лінії електропередач, на які можна пере, перемкнути постачання електричної енергії в разі, якщо основна лінія електропередачі вийде з ладу. Якщо ось ці резерви є, то тоді все добре. І ще одна умова – це потрібно мати запас найбільш вразливого обладнання, щоб швидко ремонтувати ті лінії електропередач, ті, ті енергетичні об'єкти, які виходять з ладу, знову ж таки, з різноманітних причин. Ось цього резерву потужності, резерву розподілу і запасу вразливого обладнання українські енергетичні компанії раніше не мали в такому обсязі, який, як виявилося, був потрібен для того, щоб забезпечити нормальне електропостачання. Мається на увазі там минулі опалювальні сезони, позаминулий опалювальний сезон. Тоді були вимкнення, і тоді були достатньо масовані вимкнення, обмеження енергопостачання. Щодо ж минулорічного опалювального сезону, то він е, пройшов, ну, достатньо добре, тому що, по-перше, мали енергетичні компанії, вже сформували цей самий резерв. Ну і по-друге, були і причини, які не залежали від енергетичних компаній, а це менше енергоспоживання, все ж таки споживачів менше в Україні. І друге, це достатньо сприятливі погодні умови, які зменшили пікові навантаження на енергетичну систему. З урахуванням всього цього, з урахуванням того, що і в цьому році, і на наступний опалювальний сезон є резерви і запаси, і наступний опалювальний сезон температура не, не прогнозується надзвичайно низькою, і споживачів у нас, на жаль, не побільшало а, і не побільшає в опалювальному сезоні. Можна сказати, що ось таких тривалих вимкнень а, в більшості регіонів таки вдасться уникнути.
Угу. Міністерка енергетики Світлана Гринчук у середині серпня повідомила, що більшість зруйнованих та пошкоджених енергооб'єктів України вже відремонтовано, а завершення робіт очікується до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут цитата. До кінця двадцять п'ятого року маємо три і два гігават потужності відремонтувати. Більшість вже відремонтовано і до кінця року маємо все завершити, зазначила Гринчук під час презентації. А чому ускладнюється, не знаю, процес відновлення робіт енергетики от на всі сто відсотків? Адже ну, не знаю, ну, принаймні в, ем, в публічній площині не зазначалося, що були нанесені якісь масовані удари Росією по нашим енергетичним об'єктам за останні місяці. Тобто умови були для того, аби, не знаю, не до кінця року, а можливо, значно раніше на всі сто відсотків відновити.
Будь-яка теплова електростанція чи гідроелектростанція – це величезний об'єкт, дуже складний об'єкт. Деякі енергоблоки займають, ну і все обладнання для них займають споруди десь розміром з футбольне поле і заввишки п'яти-шести поверховий будинок. І звісно, що якщо ось такі енергоблоки, все обладнання, яке забезпечує його роботу, виведено з ладу, то відновити його за декілька місяців неможливо. У нас було виведено з ладу російськими ударами одинадцять, понад одинадцять гігават потужності. Ну, щоб було зрозуміло, у, у, у нас атомний енергоблок один. Це якраз один гігават. Зараз атомні енергоблоки, вони забезпечують половину споживання електричної енергії, виробляючи трошки більше, ніж п'ять гігават електричної енергії. Так ви уявіть собі, що ми втратили двічі по ось це саме, ці самі обсяги генерації. І для того, щоб їх відновити, не про-, це ж не просто так, що потрібно десь ремонтників набрати, чи, чи щоб було кому працювати.
Угу.
Потрібно це обладнання знайти, закупити його. Його ніхто в таких обсягах, які були потрібні Україні, не виробляв і не виробляє. Тому так складно відновлювати. Далеко не всі з цих одинадцяти гігават було відновлено досі. І про три і два гігавати це лише, якщо вони їх будуть, буде їх відновлено, то це буде дві третини від того, що було зруйновано, стане до ладу. Все інше потрібно замінювати, наприклад, розподіленою генерацією, яку також потрібно встановлювати якнайшвидше, тому що, на жаль, у нас наші європейські, наприклад, партнери нам постачають енергетичні установки, когенераційні, наприклад, для комбінованого виробництва електричної і теплової енергії. А у нас їх вже ті установки, які вже на місці, не можуть приєднати до мережі систем, тому що це дуже марудна і дороговартісна справа.
Угу. Запаси природного газу в українських підземних сховищах газу станом на п'яте серпня перевищили десять мільярдів кубічних метрів. Вони заповнені на тридцять два і три відсотки. Про це свідчать дані Експро. І, як зазначають фахівці, цьогорічні запаси в сховищах залишаються найнижчими, як мінімум за останні дванадцять років. Тобто менше місяця тому газові сховища були заповнені лише на третину. Як ви оцінюєте ці темпи закачки? Тут синоптики кажуть, що у вересні вже через буквально пару тижнів будуть перші заморозки, у нас лише третина запасу у підземних газових сховищах.
Ну, заморозки в окремих регіонах не е, призведуть до е, увімкнення опалення по всій Україні. Е, тому е, навряд чи це якось вплине е, на там енергопостачання, будуть вмикати електроприлади для опалення. Тобто це на газ ніяким чином не вплине.
Угу.
Але дійсно запаси газу найменші за всю історію. Україна ніколи не потребувала тридцяти мільярдів кубометрів газу, тобто повно, повних сховищ. Україна потребувала, ну, так, щоб вони були заповнені десь на п'ятнадцять мільярдів кубометрів, на сімнадцять мільярдів кубометрів. Нафтогаз сказав, що за їхніми розрахунками, представники Нафтогазу сказали, що за їхніми розрахунками буде достатньо тринадцяти і двох мільярдів кубометрів газу мати на перше листопада цього року. Ну і далі ці по мірі використання цього ресурсу ще буде додаватися ресурс власного видобутку, який не буде, звісно, припинятися під час опалювального сезону. Чи потрібно енергетикам стільки газу? Ну, ні. Енергетикам потрібно, ось Україна там споживає близько двадцяти мільярдів кубометрів, ну, десь третина від цього потрібна енергетика. Усе інше потрібно нам з вами для приготування їжі, промисловим підприємствам, які використовують газ як сировину для того, щоб вони свої технологічні процеси не припиняли в виробництві. І тому Нафтогаз, група «Нафтогаз» вважає, що якраз от за нинішнього рівня споживання тринадцять і двох мільярдів кубометрів запасу буде достатньо. Проблема в тім, що це не зовсім той е, газ, який е, можна використати в повному обсязі. Варто згадати, що існує так званий буферний газ, технологічний газ, який не можна відкачувати звідси.
Угу.
І тому реально використати з тих десяти мільярдів, які накопичені зараз, лише шість з половиною. А після першого числа е, очікується, що е, буде доступно до використання вісім з половиною мільярдів кубометрів газу. Чи цього газу достатньо для забезпечення усіх? Так, достатньо за нинішнього рівня е, споживання. Чи зможе е, група «Нафтогаз» е, збільшити запаси у сховищах з шести з половиною за станом на зараз до восьми з половиною на, за станом на е, е, перше листопада? Цілком можливо, що зможе, тому що це приблизно мільярд кубометрів газу власного видобутку, який буде закачано, плюс приблизно один мільярд газу е, імпортного, який потрібно знайти і закупити. Ну, знайти кошти і знайти ресурс, і закупити його. Е, десь місяць тому е, перспективи цього були достатньо примарні, але після того, як група «Нафтогаз» отримала кредити в двох українських банках та в Європейському банку реконструкції і розвитку, гроші на закупівлю більшої частини від цього одного мільярда з'явилися. Тепер завдання вчасно його придбати і закачати у сховища. Проблема існує і проблема буде існувати. Ось нещодавно Росія вдарила по одній з зі станцій, яка забезпечує транзит природного газу за південним маршрутом в Орлівці, і там виникли проблеми з виконанням тих планів, які було, про які було оголошено.
Угу.
Там невеликі обсяги, але якщо ось такі удари будуть тривати, якщо будуть тривати удари по видобувній інфраструктурі групи «Нафтогаз», то ця проблема залишиться. Але за будь-яких умов можна сказати наступне. За будь-яких умов для побутових споживачів, для населення, для домогосподарств газ буде за будь-яких умов. Для енергетиків газ буде за будь-яких умов. Для промислових підприємств, які використовують газ як сировину, газу може не вистачити, якщо група «Нафтогаз» не виконає своє зобов'язання накопичити тринадцять і два мільярди кубометрів газу до першого листопада. Але ну, це, це є ризики, які, на жаль, пов'язані з можливими атаками Російської Федерації, які потрібно врахувати.
Угу.
Мгм. Пане Геннадію, наостанок хочу, щоб ви, можливо, роз'яснили ці слова, ту заяву, яку зробив російський терорист під час свого візиту до Пекіну. Він зазначив, що про готовність співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки щодо окупованої Запорізької атомної електростанції. За словами російського диктатора, ці питання нібито опосередковано вже обговорювалися, і пізніше він додав, що якщо складуться сприятливі обставини, буцімто Росія, США та Україна можуть утрьох співпрацювати на Запорізькій атомній електростанції. Що таке керувати разом на ЗАЕС? Це як?
Ну, це він придумав. Я, я, я взагалі не варто е, звертати увагу на ці бредові оповідки. Ну, тут нісенітницю сказав, е, всі записали, законспектували. Що то за механізм? Ну, е, Росія окупувала е, Запорізьку атомну електростанцію. Зараз е, там е, заправляють невідомі особи з невідомою освітою і з невідомою кваліфікацією. Що вони там роблять, нікому не відомо, тому що навіть інспектори МАГАТЕ не мають доступу до всіх об'єктів на Запорізькій атомній електростанції. Що там буде після того, як впродовж тривалого часу всі реактори перебували в режимі холодного зупину, а електропостачання на станцію припинялося щонайменше дев'ять разів, також незрозуміло. Що там наробили оті е, люди з дуже е, Середньої Азії, е, які е, там е, в погонах сидять, е, то також важ, важко сказати. Те, що вони наробили на Чорнобильській станції після того, як звідти пішли, ну це, це взагалі жах. Там вони познімали, повідламували, покрали все, що могло, могли відламати, вкрасти і вивезти. Тому ніякі можливі дії, окрім як звільнення Запорізької станції від сторонніх осіб, не можуть дозволити е, зробити нормальні кроки в напрямі подальшої експлуатації цієї станції.
Угу. Угу. А,
Тому не звертаємо увагу.
але чи можна цю заяву трактувати так, Атомної електростанції керувати в повній е, мірі? Ну, для цього їм потрібна все одно чиясь допомога.
Вони не зможуть нічого зробити на Запорізькій атомній електростанції, тому що, ну, доти, поки йде війна, тому що це неможливо. Їм не дозволять цього зробити в МАГАТЕ, тому що не потрібно ще одна, ще один Чорнобиль чи ще одна Фукусіма. Тобто всі реактори будуть перебувати і далі в режимі холодного зупину. І будь-які там заяви про те, що вони кудись там щось збираються, там якусь генерувати енергію на ЗАЕС до завершення війни, ну це фантазії, які навіть науковою фантастикою назвати важко. Тому, ну, це буде просто цей об'єкт, який зараз, як і абсолютна більшість об'єктів на тимчасово окупованій території, не працюють, працювати не в змозі і забезпечувати когось чимось корисним також не в змозі доти, поки звідти не приберуться загарбники, і поки на станції не буде працювати кваліфікований персонал і не буде допущений регулятор Держатомрегулювання, і інспектори МАГАТЕ не отримують доступ до всіх технологічних процесів, до всіх точок на цій станції. Будь-які інші заяви щодо ЗАЕС з боку Російської Федерації є виключно політичними і спрямованими насамперед там на внутрішню аудиторію, для того, щоб хтось подумав, що може колись якась електрична енергія нарешті піде з Запоріжжя і задовольнить потреби півдня Російської Федерації, який потерпає від нестачі електричної енергії, а, до речі, останнім часом від, від нестачі нафтопродуктів.
Угу. Пане Геннадію, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, ви більш озброєні інформаційно, як може проходити опалювальний сезон цього року, і вже е, знаєте, як діяти в цьому ключі. Допомагав нам у цьому професор Києво-Могилянської школи врядування, експерт з державної політики у паливно-енергетичному комплексі Геннадій Рябцев. Пане Геннадію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Будь ласка.